П'ятниця, 1 березня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску. Три ворожі безпілотники приземлили наші оборонці в небі над областю. 15 років тюрми отримав зрадник, який здавав ворогу важливу інформацію щодо Дніпропетровщини. Які зміни чекають українців від сьогодні? Що приготували для дніпрян та гостей міста заклади культури? Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Сьогодні 1 березня, зима пішла в минуле, з весною вас. Три безпілотника ввечері приземлили оборонці неба на Дніпропетровщині. Їх збили у Синельниківському та Дніпровському районах. Нікопольщину агресор обстрілював з важкої артилерії. По райцентру та Марганецькій громаді випустив з десяток снарядів. Ніхто не постраждав. На інших територіях області минулося без ворожих атак, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У ніч на п'ятницю противник атакував п'ятьма зенітними керованими ракетами С-300 з окупованої Донеччини і Білгородської області та чотирма ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено чотири «Шахеди» у межах Харківської та Дніпропетровської областей. Протягом минулої доби відбулося 83 бойових зіткнення. Ворог завдав 3 ракетних та 91 авіаційні удари. Здійснив 142 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу противника. Також підрозділами повітряних сил Збройних сил України знищено 3 винищувачі-бомбардувальники Су-34. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по 3 районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 реактивних системах залпового вогню «Град», 2 артилерійських засобах, 2 пунктах управління, складу боєприпасів, засобу радіоелектронної боротьби противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 920 чоловік особового складу ворога, 17 танків, 30 бойових броньованих машин та 36 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 414 тисяч, танків – 6610, бойових броньованих машин – понад 12,5 тисяч, артилерійських систем – більше 10 тисяч, засобів протиповітряної оборони – 691, літаків – 345.
Кримінальна хроніка далі. За матеріалами Служби безпеки України 15 років тюрми отримав зрадник та соратник Іллі Киви, який шпигував за комплексами протиповітряної оборони на Дніпропетровщині. Детальніше поінформував речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі Служби безпеки реальний термін ув'язнення отримав ще один російський агент, який діяв на Дніпропетровщині. Зловмисник входив до найближчого оточення зрадника Іллі Киви, якого на початку цього року ліквідували в Росії, де він переховувався від правосуддя. Також засуджений очолював у Дніпрі громадське об'єднання, яке було підконтрольне забороненій партії ОПЗЖ. Ворожий агент залишився у Дніпрі після початку повномасштабного вторгнення РФ для проведення підривної діяльності проти України. За даними слідства, зловмисник намагався виявити та передавав агресору локації української ППО поблизу обласного центру. Співробітники СБУ затримали ворожого поплічника у результаті спецоперації на території регіону восени 2022 року. За матеріалами Служби безпеки суд призначив йому 15 років тюрми. Як встановило розслідування, засудженим є місцевий житель, ідеологічний прихильник рашизму, який у 2014 році познайомився з Кивою. Після 24 лютого 2022 року чоловік перейшов на прямий зв'язок з представником російської розвідки. Для комунікації використовували анонімні чати в популярному месенджері. На підставі зібраних доказів суд визнав зловмисника винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Розслідування проводили слідчі СБУ Дніпропетровської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Кривому Розі службовий собака допоміг розкрити вбивство. Підозрювану у злочині затримали. Під час сварки жінка завдала 35-річному чоловіку два ножових поранення у живіт. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. До розслідування залучили службову собаку, німецьку вівчарку Берту. Правоохоронці затримали нападницю та повідомили їй про підозру. До надзвичайних подій. У селі Привовчанське Павлоградського району сталася пожежа на території приватного домоволодіння. Горіли речі домашнього вжитку, дах та перекриття будинку. Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку виявили чоловіка без ознак життя. Особисті дані встановлюються, пожежу ліквідовано. У Марганці на вулиці Східний квартал сталася пожежа у квартирі п'ятиповерхового будинку. Горіли речі домашнього вжитку. Із палаючого помешкання вогнеборці винесли на свіже повітря 60-річного чоловіка. Займання вдалося загасити.
Протягом останньої доби на Дніпропетровщині виникло 73 пожежі в екосистемах. Загальна площа загорянь склала понад 70 гектарів. У більшості випадків займання на відкритих територіях виникають через необережне поводження людей з вогнем. Рятувальники закликають населення не спалювати суху рослинність та берегти довкілля. На 20 правопорушників вже складено адмінпротоколи. На них чекають чималі штрафи. Сума становить від 3 до 6 тисяч гривень. Продовжуємо інформаційний випуск. Чи знають дніпряни про нові зміни в Україні з 1 березня та з яким настроєм зустрічають перший місяць весни? Дізнавалися наші журналісти на вулицях міста.
Ну, з 1 березня пенсіонерам підвищують на 7% пенсію. Кажуть, що треба буде дивитися за комунальними платежами, щоб всі оплачувати, бо можуть відключити тепло, теплопостачання, воду. З цим всім треба слідити.
Скажіть, будь ласка, ви чули про перерахування пенсії з 1 березня?
Чули. Ну, але ж уже перерахунок проведено і коефіцієнт відомий 1,0796. Тобто заробіток перемножається на цей коефіцієнт, а потім далі розрахунок із заробітку йде.
Ну, нормально. У мене пенсія непогана, але якщо ще додавлять продукти, бачите, як дорожають страшно, так буде непогано.
Ви знаєте, що буде відбуватися в Україні з 1 березня?
З 1 березня. Що буде?
Весна.
Весна.
Які очікування від весни, які плани?
Ми чекаємо перемогу.
Нічого більше не треба, щоб вже кончилася проклята війна.
Миру. Єдиний план на сьогодні. Буде мир, буде все.
Зараз потрібні кошти на ЗСУ.
Перемоги хлопцям нашим, щоб вернулися всі живі.
Перемоги. Бажаю, по-перше, а далі то вже дрібниці. Слава Україні!
Отже, з 1 березня на українців очікують такі зміни. Проведуть індексацію пенсій для 10 мільйонів українців та здійснять перерахунок пенсій у зв'язку зі зростанням прожиткового мінімуму. Також у березні стануться зміни у призначенні виплат для проживання для внутрішньо переміщених осіб, а деякі категорії українців можуть отримати грошову допомогу від ООН. Завдяки індексації з 1 березня пенсії підвищаться для 10 мільйонів українців. Середній прогнозний рівень зростання пенсій після індексації – 322 гривні. Розмір середньої пенсії в Україні зросте до 5700 гривень. Крім того, з 1 березня виплати внутрішньо переміщеним особам будуть продовжені для більшості нинішніх отримувачів, які належать до найбільш вразливих категорій. Щоб підтримати їх, ще на 6 місяців автоматично продовжуються виплати для ВПО, які не мають можливості працювати. А право на додаткову грошову допомогу від Всесвітньої продовольчої програми ООН матимуть особи з інвалідністю з дитинства та діти з інвалідністю.
На Дніпропетровщині наші захисники та їхні родини отримали майже 14 тисяч послуг за проєктом «Я ветеран». Це комплексний сервіс, який почав працювати торік у червні. Детальніше у наступному сюжеті.
Я ветеран – це комплексний сервіс, який містить більше 100 послуг. Їх можна отримати в ЦНАПах.
Комплексна послуга сервіс «Я ветеран» працює в усіх ЦНАПах нашої області, в усіх територіальних підрозділах. Є окремі ознаковані робочі місця, окремі адміністратори, до яких можуть звертатися наші захисники, захисниці, члени їх родин та родини загиблих і отримати в єдиному місті весь перелік послуг, необхідний їм для якісного життя та якісних отриманих послуг. Цей досвід також приймає інші регіони. Нам приємно, що до цієї послуги «Я ветеран» приєднується також Запорізька область. Нещодавно їх колегія фахівців відвідувала нашу область, і вони отримали всю необхідну допомогу і покрокову дорожню карту для того, щоб запустити цей сервіс саме у них. Також всі наші центри адміністративних послуг продовжують тримати якісну марку єдиному ЦНАП Дніпропетровської області, де рівень задоволення відвідувачів сягає більше ніж 94%.
На Дніпропетровщині систематично підвищують рівень кібербезпеки в інформаційно-комунікативних системах та на об'єктах критичної інфраструктури.
На сьогодні у нас оновлюються плани реагування на різноманітні загрози по об'єктах критичної інформаційної інфраструктури, поширюються рекомендації, як реагувати та навчаємо відповідних співробітників по роботі з кіберзагрозами в нашому регіоні. Також ми долучилися до міжнародного форуму з кібербезпеки, що нещодавно проходив у Києві, де презентували наше напрацювання з початку повномасштабного вторгнення. Також послухали провідних спеціалістів і як наслідки цього форуму це запровадження нових ініціатив в нашій області. Ми обговорили аудит інформаційної безпеки в межах співпраці з міжнародними партнерами USAID та приділили особливу увагу інструментам швидкого відновлення IT-інфраструктури у разі кібератак.
За підтримки Міністерства цифрової трансформації України Дніпропетровщина отримала нову партію роутерів та ноутбуків. Техніку розподілили між ЦНАПами регіону, військовими, закладами освіти та для облаштування в укриттях соціальних закладів зон Wi-Fi.
Цими роутерами будуть обладнані заклади соціального характеру для того, щоб забезпечити населення до вільного доступу інтернету, і у випадку відсутності вдома у них інтернету вони могли скористатися вільними зонами Wi-Fi по нашій території області. Я хочу нагадати, що такі вільні зони Wi-Fi у нас облаштовано в усіх ЦНАПах, вони облаштовані в більшості публічних бібліотек нашої області, тож просимо громадян не зволікати та у разі потреби звертатися до цих соціальних закладів для використання інтернету безкоштовно. Також у взаємодії з регіональним офісом міжнародного співробітництва ми посилюємо спроможність наших сил оборони, і їм було передано за минулий період понад 2000 ноутбуків. Це значно підвищить їх спроможності і цифровізацію у різних сферах. Також ми передали більше 1500 ноутбуків для закладів професійно-технічної освіти для того, щоб Вони могли також підвищити рівень і залучити своїх учнів до опанування новими навичками і використання в дистанційній формі навчання.
Мережу центрів надання адміністративних послуг на Дніпропетровщині постійно розширюють і вдосконалюють. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини D1.
Далі афіша вихідного дня. Театральні вистави, концерти та все, що підготували заклади культури для дніпрян і які відбудуться у ці вихідні. Про це детально розповість мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка запрошує в суботу о 16:00 на виставу за мотивами повісті Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Одвічний сюжет про родинні стосунки, уособлення національних українських характерів, яскраві образи, пісні й танці сплелися воєдино у виставі шевченківців. Також колектив театру Шевченка в неділю о 16-й підготував для вас драму за мотивами п'єси Михайла Старицького «Циганка Аза». У виставі постають два світи, два національні характери – український та ромський. Українські пісні, циганські романси, пристрасть, ревнощі, кохання і зрада. Квитки можна замовити онлайн або у касах театру. В Дніпровському академічному театрі драми та комедії відбудеться вистава під назвою «Мадам Рубінштейн», написана за п'єсою австралійського драматурга Джона Місто. Це реальна історія життя неймовірної жінки, справжньої легенди косметології, всесвітньо відомої Хелени Рубінштейн. Дружба та ненависть, кохання та зрада, злети та падіння очікують вас на сцені театру. В театрі опери та балету вас очікує вечір французької музики. Найкращі та найбільш зворушливі мелодії, які нагадають нам про прекрасне та суперечливе життя, сповнене бурхливих почуттів. Також колектив театру підготував балет «Білосніжка та сім гномів». Це історія, яка розповість про кохання та дружбу, про зло та добро, про чарівний світ та пригоди. І ще одна оперета, яка відбудеться в театрі опери та балету «Містер Ікс». Незабутні образи, яскраві костюми, неординарні декорації стануть унікальним відображенням музики Імре Кальмана. Тут буде абсолютно все, що зацікавить глядача. Заплутаний сюжет, закулісні інтриги, любовні переживання, комічні ситуації та грандіозний і несподіваний фінал. Для дітей буде цікава музична казка «Кіт у чоботях» в Дніпровській філармонії. Цікаві історії для дітей і дорослих чекають на вас. Також в Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться симфонічний концерт. Ви почуєте світові композиції найвідоміших виконавців.
А для молоді будуть цікаві стендап-шоу. Їх на цих вихідних очікується три. Перший – вільний стендап. Це гумористичний захід, де коміки перевіряють щойно написані актуальні стендап-монологи. Військовим вхід вільний. Другий – виступ одного з найкращих стендап-коміків України Фелікса Редьки. Везе золоті стендапи Україною. Дмитро Гордон називає його майстром гумору, а Ірина Фаріон – доконаним рабом. Вас чекає 1,5 години якісної комедії. І третій – сольний стендап-концерт Богдана Боярина. Він володіє комедійною харизмою, що приваблює глядачів з перших хвилин. Його стиль виступу поєднує гостроту жартів, спостереження з життя та іронію, відображаючи різноманітні теми.
Новини спорту. Жіноча збірна України з гандболу здобула свою другу перемогу у відборі на чемпіонат Європи 2024. Матч третього туру відбувся у Словаччині. Українки у напруженому протистоянні здолали збірну Ізраїлю з рахунком 28-27. Зазначимо, що наступну гру в рамках відбірної групи наша збірна також проведе проти Ізраїлю. Гра відбудеться вже цієї суботи. Українські спортсмени вибороли дві медалі на чемпіонаті Європи з кульової стрільби, що триває в Угорщині. Обидві було здобуто у командних змаганнях. На другу сходинку п'єдесталу пошани у стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів зійшли наші жінки – олімпійська чемпіонка Олена Костевич, Юлія Ісаченко та Вілена Бевз. Бронзовими призерами у цій же вправі серед чоловіків стали Віктор Банькін, Павло Коростельов та Олег Омельчук. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на вихідні. У суботу та неділю в усьому регіоні буде сонячно, опадів не передбачається. Вітер східний до 3,5 метрів на секунду. Вологість повітря становитиме 78%. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від мінус 1 до 7 градусів тепла. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському від плюс 1 до 8 градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на вихідних очікується похмурий ранок, проте вдень небо проясниться. Повітря прогріється з 0 до плюс 7. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35.
Нагадаємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших прямих ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк та Ганна Костікова. Нехай ця весна принесе нам перемогу. Слава Україні!